Президент України Володимир Зеленський здійснив важливий візит до Польщі, де провів зустрічі із прем'єром-міністром Дональдом Туском та президентом Анджеєм Дудою. Цей візит став не лише проявом дипломатичної підтримки, а й можливістю для України закріпити важливі позиції на міжнародній арені. Прем'єр Польщі Дональд Туск на спільній конференції з Зеленським сказав дуже тривожну річ. А що саме? Він заявив, що Росія планувала терористичні атаки не лише на Польщу, а й на міжнародні авіалінії по всьому світу. Це вкотре підтверджує, що російська агресія – це глобальна загроза, а не локальний конфлікт. Такі слова польського прем'єра – це сигнал для міжнародної спільноти діяти швидше та рішуче. Далі Зеленський зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він дуже чітко заявив, що кожен раз на міжнародних зустрічах він наполягає на тому, мається на увазі Дуда, щоб Україна, Україну запросили до НАТО. Ну, для Дуди це не просто політика, а це питання безпеки всієї Європи. Він сказав, що вступ України до Альянсу – це найкращий спосіб гарантувати стабільність в регіоні. Ще один важливий момент – наша позиція щодо членства в НАТО. Володимир Зеленський окреслив стратегічні цілі України. По-перше, це справедливий мир. Для цього необхідно не лише завершити війну, а й створити умови, щоб Росія більше не могла загрожувати Україні там чи Європі. Зеленський наголосив, що без вступу України до НАТО та Є С, а також без значної військової підтримки, досягти цього буде неможливо. Ну а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прямо заявляє, що Україна не піде на жодні компроміси. Навіть під час переговорів про припинення війни це питання не буде обговорюватися, мається на увазі вступ до НАТО. І тут давайте ще раз. Тобто, наразі Україна заявляє, що ніяких компромісів щодо вступу в НАТО навіть під час переговорів про припинення війни. Це звучить як чіткий сигнал всьому світу, що ми не збираємося поступатися своїми принципами навіть у такі складні часи. Сибіга підтвердив, що вступ України до НАТО залишається незмінним пріоритетом країни, і наша держава не збирається торгувати цим правом. І ви мені скажете, що та Україну не візьмуть в НАТО, кому ми нужні. І, можливо, ви будете праві, але, за словами Андрія Сибіги, вступ України до НАТО – це, слухайте уважно, найдешевший спосіб забезпечення <laughs> європейської безпеки, як це не парадоксально звучить. І це логічно, адже якщо нас захистити зараз, це вбереже від масштабних конфліктів у майбутньому.
Ще один важливий момент – це те, що Україна не відмовляється від своєї принципової позиції, а саме не вести переговори особисто з російським диктатором Путіним. Сибіга нагадав, що це рішення Ради національної безпеки і оборони, тобто ер ен бе о, яке залишається чинним і є однозначним. Прямих контактів із Кремлем не буде. Друзі, ви відчуваєте, що відбувається? А ці заяви це ще раз показують, що Україна не схиляється до компромісів, які можуть поставити під час, ем, під загрозу нашу незалежність або безпеку. Ми не просто просимо допомоги, а пропонуємо Європі та НАТО такий зрозумілий і реальний сценарій спільної безпеки, ще й, ще й дешевий. Ми не просто відстоюємо свої інтереси, а формуємо новий підхід до безпеки всього регіону. І я вірю, що у нас є шанс не просто вистояти, а ще й виграти цю війну. До речі, наша армія має наразі дев'ятсот тисяч солдатів, а росіяни на нашій території мають шістсот тисяч. Але, як сказав Зеленський, це, до речі, про це говорить президент, він також підкреслив, що ми захищаємо всю країну, тоді як ворог концентрує сили на окремих напрямках. Президент підкреслив, що попри кількісну перевагу Росії у танках, артилеріях та бронетехніці, ми маємо перевагу в сучасних підходах. Ну, зокрема, мова йдеться про використання дронів. І це стало нашим технологічним козирем. Туск також підняв тему історичних питань, наприклад, Волинської трагедії, але він наголосив, що це не має стати приводом для конфліктів між Україною та Польщею. А навпаки, він закликав до взаємної емпатії та розуміння. Ну, крім того, Польща готова організувати саміт з відбудови України, а це вже про наше майбутнє. Не тільки про те, як вистояти, а як і відновитися після перемоги. І що це все, друзі, означає для нас? Такі події показують, що Україна не просто просить про допомогу, а ми пропонуємо реальне рішення для безпеки всього регіону. Польща підтримує нас і на політичному, і на практичному рівні. І, на жаль, ситуація змушує. Тепер хлопців в Україні ставлять на військовий облік вже з сімнадцяти років. Це офіційно. Зеленський підписав сьогодні відповідний закон. Закон про військовий облік сімнадцятирічних передбачає, що, що щороку з першого січня до тридцять першого липня юнаків, яким виповнюється сімнадцять років, братимуть на облік. Це може зробити через електронний кабінет або особисто з'явитися до Т Ц К. Перед практичним заняттям з базової військової підготовки юнаки проходитимуть медичний огляд. Для дівчат все залишається добровільним. Вони можуть стати на облік, якщо цього бажають.
І наостанок Німеччина оголосила про масштабний пакет військової допомоги Україні. Туди увійшли і бойові машини піхоти, і самохідні артилерійські установки, ударні дрони і ще багато іншого. І ми бачимо, що Польща, Німеччина підтримують Україну в такі тяжкі часи. Тож переможемо всіх, віримо в перемогу і до зустрічі в наступних відео.